Добрий день, шановні колеги! Тема мого сьогоднішнього виступу – позакласна робота з правознавства. Я хочу поділитися з вами деякими напрацюваннями нашої школи щодо цього питання. Аналізуючи визначення терміну «позакласна робота» з точки зору методики, з'ясовуємо, що позакласна робота є складовою частиною навчально-виховної роботи, організованої цілеспрямованого заняття групою чи всім педагогічним колективом, із групою чи всіма учнями, які проводяться в позаурочний час для розширення знань, умінь і навичок, розвитку самостійності, індивідуальних здібностей і схильностей учнів, а також задоволення їхніх інтересів і забезпечення розумового відпочинку. Пропонують нам методичні журнали такі основні форми позакласної роботи, які ми поділяємо на масові, групові і індивідуальні. Кожен вчитель обирає такі форми і методи, які вважає за потрібні для себе, дітей, батьків, враховуючи місце проживання, інтелектуальний рівень, мету та цілі заходів. Звертаємо особливу увагу, що позакласна робота обов'язково проводиться на основі самостійності і добровольності учнів. Також під час визначення змісту і методів роботи враховують їх вік, розумовий розвиток і фізичний розвиток. Так, для учнів перших-четвертих класів доречно проводити заходи, які будуть своєрідним фундаментом, на якому будуватиметься споруда правових знань в подальшому. Учні набувають навичок правомірної і толерантної поведінки, вчаться діяти в різних життєвих ситуаціях згідно з нормами права, привчаються до соціальної активності. Саме тому ми пропонуємо застосовувати метод активного навчання. Рольові ситуації, проблемні питання, тести з помилками, творчі завдання, ігри, робота в малих групах, дискусії, тематичні малюнки, розробка групових проєктів. Доречно звертатись до казок на новий лад. Казковий герой дізнається про свої права або обов'язки. Герой відомих дітям казок з'ясовує свої права. Також можна запропонувати дітям на час наступної зустрічі з'ясувати самостійне рішення певної проблеми чи задачі. Діти набувають навичок шукати відповідь саме в таких ситуаціях. Робота з учнями середньої вікової категорії дозволяє коректувати певні терміни і поняття. Так ми починаємо роботу в п'ятих класах з ознайомлення учнів з їх правами та обов'язками на перших уроках. З метою активного засвоєння можна запропонувати інсценізувати казку для учнів школи або батьків на батьківських зборах чи на батьківському всеобучі. Висвітлюючи тему прав людини, щоб показати учням, що права є універсальними і неподільними, можна дати малюнки, на яких зображено людей всього світу в найрізноманітніших ситуаціях. Запропонувати учням поміркувати, чи можуть вони розсортувати малюнки за тематикою Конвенції про права дитини. Діти зрозуміють, що це неможливо, бо всі права взаємопов'язані. Створення умови учням задля набуття ними досвіду демократичної поведінки та взаємодії сприяє закріпленню і усвідомленню навичок. В молодших і середніх класах доречно повторювати певні заходи не раніше, ніж один раз на 3-4 роки, тобто щороку новий захід. Та привчати дітей до того, що ви обов'язково прийдете один раз на рік з метою контролю завдання або дасте нове завдання, чи ще попередньо щось розповісте. Співпраця з класним керівником має бути регулярною. Учні старших класів мають набути навичок відповідальності, співпраці і взаємодії та стати свідомими громадянами. Тому поле діяльності в старших класах значно розширюється. Ми маємо привчити їх до самостійності, самоусвідомлення, самозахисту і відповідальності. Діяльність вчителя, спрямована на всебічний розвиток особистості дитини, буде більш ефективною, якщо ґрунтуватиметься з урахуванням природи та культури дитини і педагога. Враховуючи наше проживання в сільській місцевості, де патріархічні устої є міцнішими, доступ до інформаційних ресурсів обмеженим, а спроможність державних службовців, органів місцевого самоврядування, посадовців низьким, ми ставимо на меті виховання, перш за все, небайдужої людини, яка буде допомагати та сприяти вирішенню певних соціальних проблем, які розповсюджені серед місцевого населення. Шляхом правильної взаємодії з дитиною, яка пізнає себе через порівняння з іншими, через зіставлення свого вибору з їх вибором, педагог залучає дітей до прийняття рішень, враховує їхні думки, заохочує самостійність суджень, бере до уваги не лише успішність, а й особисті якості. Такими методами впливу є спонукання до дій, порада і прохання. Ми маємо розвинути у підлітків чітке усвідомлення знань основних положень щодо кримінальної, адміністративної та інших видів відповідальності. Вони мають бути навченими самостійно захищати свої права, усвідомлювати свою унікальність і неповторність, а відтак надзвичайну цінність для людства. Відмінність від багатьох людей завдяки своїм правам і свободам. Більш того, вони мають усвідомлювати, що мають необмежену кількість обслуговуючого персоналу, котрий зобов'язаний вдень, а деякий персонал і вночі, пильнувати і дбати, щоб йому було зручно і приємно жити в державі України. Цей персонал – всі чиновники, від начальників, міліціонерів аж до президента. Саме ми з власної кишені оплачуємо їхню роботу. А вони повинні створювати всі умови, щоб ми могли без перешкод вчитися, лікуватися, думати, висловлюватися і багато ще чого іншого, що записано в Європейській конвенції з прав людини та в Конституції України.
Найчастіше ми намагаємось використовувати навчання досвідом. Учні водночас є активними учасниками і навчаються, аналізуючи власний досвід. Це такі завдання, як написати звернення до сільської ради, скаргу, заяву, пам'ятати про дієвість письмових заяв, їх реєстрацію, зібрати адреси чиновницької вертикалі. Це важко, але діти мають знайти собі саме ті якості, які допоможуть їм тримати в напрузі чиновників, захищаючи свої права в майбутньому. Учні діляться своїми враженнями з однолітками, підказують можливі шляхи виконання завдання, усвідомлюють, як Конституція України та її закони діють на користь громадян. Окремо ми також розглядаємо питання щодо захисту прав громадян в Європейському суді, конкретизуючи зразки документації, адреси, відправку документів, цікавимось рішенням суду щодо заявників, які мешкають в Україні. На таких прикладах діти вчаться відстоювати свої права і допомагати іншим. Також в позакласній роботі не останню роль відіграє і робота з батьками. Переважно всі ми знаємо батьків тих дітей, що відвідують школу, ще учнями, і навчання їх спонукає більше звертати увагу на освіченість, виховання, відповідальність самих батьків. На засіданні батьківських всеобучів проводимо просвітницьку, консультаційну, профілактичну роботу з батьками, яка з часом покращує навчання, вихованість загалом в школі. З метою профілактики правопорушень проводимо не лише заходи превентивного виховання, а й запрошуємо працівників міліції для бесід з учнями. Не останню роль в позакласній роботі відіграє також громада села, яка залучається до вирішення певних питань. Вчителям можна порекомендувати збирати і класифікувати всю корисну правознавчу інформацію для подальшого використання в учбовій діяльності за папками, підрозділами, рубриками, які ви виділяєте для себе як для ефективної організації вашої праці. Наприклад, робота з батьками, права людини в Україні, самоврядування, превентивне виховання тощо. Таким чином, вміщений необхідний матеріал до заходів носить чітко виражений прикладний характер, допомагає зробити захід більш насиченим, пізнавальним, цікавим, різноманітним з точки зору форми і методів навчання і виховання. При цьому запропонований варіант не є абсолютним, вчитель може зробити це на свій розсуд, в залежності від того, яким матеріалом він користується. На закінчення можемо порекомендувати корисні веб-сайти, де ви можете знайти інформацію, яка вам знадобиться в роботі, викладанні і в залученні дітей взагалі до діяльності.
Результатом правовиховної роботи є не тільки перемоги на олімпіадах, конкурсах, а перш за все зниження кількості учнів, що скоїли злочини, зменшення кількості асоціальних сімей, порушень адміністративного кодексу і таке інше. Звертаючись до самої дитини, ми можемо ще в школі передбачити її можливе майбутнє. І наше завдання намагатись зробити його кращим, а це означає безпечність для нас всіх. Дякую за повагу. До наступних зустрічей.